Традиція гуцульського художнього дереворізьблення занесена до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України за номером сімдесят чотири. Це великий пошанівок ремеслові, яке стало мистецтвом, і шана до небес майстрам, які бережуть, підтримують і розвивають традицію. На урочисте відкриття виставки творів косівських різьбярів у Краєзнавчому музеї Івано-Франківська було глітно. Зійшлися всі, хто шанує і захоплюється майстерністю авторів. У кожної доброї справи є призвідці. Так і тут. Окрім Галини Беднарчик, директорки музею, яка запланувала таку виставку, знімальна група «Галичини» поспілкувалася з іще одним залюбленим у народну творчість чоловіком.
Разом з директоркою нашого краєзнавчого музею у нас тісна співпраця тривалий час. Це, я рахував, це п'ята виставка. Щорічно у нас відбувається по якомусь виду народних художніх промислів. Цього року вибрано один із таких для Гуцульщини знакових видів народних художніх промислів, як гуцульське дереворізьблення. Вона ще актуальна в тому, що нещодавно, це рік назад, традиція гуцульського художнього дереворізьблення внесена до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. І ось якраз ми хочемо показати цією виставкою, в якому стані і як зараз над чим можна говорити про різьбярство.
Різьбярство було, є і буде, переконаний Василь Лосюк, бо саме ця виставка засвідчує, що воно розвивається і буде збережене.
І при тому розвивається дуже такими потужними кроками. Звичайно, варто говорити і про проблеми, які зараз є в дереворізьбленні. Це надзвичайно мала кількість молодих майстрів. Ось от над цим якраз ця виставка і повинна показати. Показати приклад молодому поколінню, що можна робити в різьбярстві. Це якраз такий напрямок у тому, щоб вони старалися і дивилися, як розвивати гуцульське художнє дереворізьблення. Зібрані тут чотири майстри, кожен має свою стіночку, <laughs> і кожен собі формував виставку, як вважає за потрібне. Але я хочу сказати, що мені особисто дуже подобається, я вражений такою виставкою. І це засвідчує в тому, що художнє дереворізьблення буде жити.
Милуючись творами дереворізьблення, важко уявити, що традиція може занепасти. Вона триває у майстрах, митцях, які вправно володіють різцем, долотом і стамескою.
В нас чотирьох ця думка витала давно. Ми давно хотіли робити якісь такі подібні проекти, але то нема часу, то, то нема можливості, то хтось поїхав. Одним словом, причин якби безліч. А тут Василь Петрович підійшов до кожного окремо. Будеш? Я тут же моментально. Пішли ми до Миколи Строндюка. Бажаєш? Тут же моментально, без роздумів. Так, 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 так. Тобто всі чотири якось так зібралися, і таке гарне магічне число, бо коли приїхали сюди на місце, то побачили, що зал розрахований, ну, на будь-яку кількість людей, але дуже ідеально для, для нас, бо абсолютно чотири однакові частини, і, і кожен виставився, так би мовити, на своїй ділянці, і, і, і вийшло таке дуже класне число чотири.
Мирослав Радиш, про якого ми вже не раз розповідали, володіє найрізноманітнішими прийомами художнього дереворізьблення.
На цю виставку я представив свій доробок у сакральній тематиці. Тут є одинадцять стацій Хресної дороги, ще три у процесі, і верхній ряд то є хрести процесійні, тобто напрестольні, ручні. І тут кілька фотографій кіотів, які я виконував до різних церков в різний час, в основному по Україні.
Стації хресної дороги, яку створив Мирослав Радиш, надзвичайно цікаво виконані, захоплює і пластика зображень, і орнаментальне вирішення.
Деревина липа, і це називається рельєфне різьблення. Це така Кілька технік в одній роботі, тобто це називається сухе різьблення, зрозуміло, столярні справи, пропилювання і деревина горіх, черешня, явір, липа. Хрести, як правило, ми працюємо на твердих листяних породах, тобто явір, черешня, горіх, бук. Найкраще, звичайно, є груша для нас. І тут, як правило, всі хрести або груша, або горіх. Різна класифікація, вони мають різне призначення, різну форму, різний зміст, але, але я виставив тут кілька планшетів з цієї моєї серії ручних хрестів. Минулого року я мав виставку в музеї мистецтв Прикарпаття, там була така, ну, цивільна, чи яка вона називається тематика, тобто мирська, так. Тобто тарілки, така, такий асортимент гуцульської різьби, тарілки, баклажки, мисники. А тут я вирішив представити якусь іншу свою сторону, так би мовити, і тому особливої домовленості не було. Кожен працював на свій розсуд, але, зрозуміло, кожен, ну, оскільки ми друзі, ми абсолютно знаємо, хто що вартує, в якій галузі працює і що приблизно мав би виставити на цій виставці, то, то я вирішив зробити такий варіант. Оскільки тематика сакральна, вона передбачає якісь усталені канони, то тут особливих експериментів не було. Єдиний експеримент, можливо, поєднання різних порід деревини. А класичні елементи, глибоко символічні елементи, і це називається суха різьба.
З відомої родини Шкрібляків-Корпанюків походить Петро Корпанюк, надзвичайно талановитий і скромний майстер.
На дану виставку я представив двадцять чотири роботи. З них асортимент тарілки, писанки, рахви, шкрині, гуцульські скрині. Ну, я працюю, працюю у техніці сухої різьби, викладаю інкрустацію, переважно використовую природний колір дерева. Дуже люблю перламутр і метал. Я пам'ятаю, як я ще був маленький, то мама любила садити чорнобривці. То я думаю, <clears throat> присвячу роботу своїй мамі і так і назвав «Чорнобривці насіяла мати». Тут вона, ця, ця робота. Ця тарілка називається «Із глибини віків». Дерево е, горіх. І бачите, я виклав металом і перламутром її. Це вона така під старовизну е, так дивиться. Оця, наприклад, тарілка називається «Квітка кохання». Е, я теж тут використав дерево груша, використав метал, бісер і перламутр. І переважно я всі роботи, як ви бачите, такі в мене матові. А цю я зробив, щоб вона, ну, блистить, така блискуча.
Оце я присвятив цю тарілку «Червона калина». Це якраз коли було, коли хлопчик співав той, під час початку війни, то співав, я якраз надихнувся тим і зробив тарілку «Червона калина». Ця писанка теж я її зробив, називається «Христос Воскрес». Це на такій підставці теж дерево груша, суха різьба, інкрустація бісером. Бажаю всім добра, здоров'ячка і перемоги.
Колись виставки я робив виключно по ювілейних датах, кожних п'ять років, ну, може, там якась особлива була подія, то в проміжках між тим. Бо це таке доволі багато ресурсів, фізичних, фінансових, ну, навіть елементарно, ми поки принесли роботи сюди наверх, то були, направду, мокрі просто сорочки. Але чим старший стаю, і тим більше у цей час, коли, коли, коли українців хочуть просто стерти і знищити, то хапаюся за кожну нагоду зробити виставку, показати, що ми є, що ми були і ми будемо обов'язково. І тому це, ну, кожен мусить робити щось для перемоги, для України в тій галузі, який має можливість. Моя робота така. А будуть інші виклики, буде, буду і в якійсь іншій іпостасі.
Про Богдана Ходана і Миколу Стринадюка розповімо у наступній програмі «Невичерпне джерело». Дочекайтеся, далі буде.